За що в нашій країні на сьогодні водій може отримати штраф до 40 тисяч 800 гривень та позбавлення прав до 7 років, а особливо в жорстких випадках навіть до конфіскації автівки. Гадаєте, страшилки? Та ні. За чинним законодавством не страшилки. Ідемо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків, і у нас сьогодні з вами чергове відео присвячене темі змін у чинному ПДР України, митному, податковому законодавствах та взагалі будь-чому, що має відношення до авто та автовласників в Україні. Сьогодні у нас з вами доволі болюча тема – це тема військовозобов'язаних та можливих штрафів. Звісно, що всі цю інформацію, або майже всі знають, але все ж таки нагадаю, бо всі знають загальне положення, а можуть не знати якихось певних моментів. Не будемо зосереджуватись на тому, що так, за чинним законодавством усі військовозобов'язані чоловіки в Україні мають стати на військовий облік, оновити свої дані, пройти ВЛК і тощо, тощо, тощо. Ми про це зараз говорити не будемо. Мова йде про тих, хто цього не зробив, хто не став на військовий облік, не оновив дані, хто є у розшуку ТЦК офіційно, да? І ТЦК не можуть його ні повісткою, ні яким іншим чином до себе запросити у гості, як то кажуть, да, не виходить в них, вони звертаються до суду, і таку особу тимчасово позбавляють прав керування транспортним засобом. От сьогодні відео саме про те, що може бути потім. Звісно, що позбавити людину прав керування може лише суд. Тобто ТЦК збирає усі необхідні докази, усі необхідні документи, що так, людина нехтує вимогами, нехтує правилами, не стає на облік, не приходить, не являється по повістці і таке, таке інше. І на підставі всього цього суд виносить рішення позбавити людину, тимчасово позбавити водійських прав до тих пір, поки цей чоловік не виконує усі вимоги ТЦК. І от лише у тому випадку, коли є рішення суду, така людина може бути позбавлена водійських прав, і якщо у цьому разі цей чоловік сідає за кермо, поліція його, не дай Боже, вхопить, то за перший раз може бути штраф у розмірі 20 тисяч 400 гривень за перше таке порушення, тобто за керування автівкою з позбавленими водійськими правами суто за ініціації ТЦК через рішення суду. За перше таке керування без водійських прав у такому випадку штраф 20 тисяч 400 гривень і позбавлення додатково прав керування на строк від 3 до 6 місяців.
Хоча тут теж дуже цікаво, якщо людину вже позбавили прав керування, то додатково 3-6 місяців, ну якось воно не дуже логічно, але маємо, що маємо. А ось якщо такий чоловік в другоряд сідає за кермо, не виконавши усі вимоги ТЦК, не скасувавши рішення суду законно, і так його в другоряд схопить поліція, і виявиться, що він катається за кермом з позбавленими через рішення суду водійськими правами, його в другоряд схопили. Ось тут може бути доволі кепські наслідки. Штраф до 40 тисяч 800 гривень, тобто, умовно кажучи, 1000 баксів, ну, так, таке собі, дуже суттєве покарання у наших вимовах, і позбавлення прав керування до 7 років. Не 3-6 місяців, а вже до 7 років. А це дійсно дуже-дуже боляче, особливо для тих чоловіків, хто постійно за кермом, у кого робота, справи, повсякденне життя, усе пов'язано з керуванням автівкою. І у деяких випадках, особливо жорстких, да, не вказано яких саме, але вказано, що у деяких випадках може йтись мова навіть про конфіскацію транспортного засобу. Якось так. Тому, друзі, моя порада вам, звісно, буде виконувати чинні вимоги, але тут кожен вирішує сам для себе, що та як йому робити. У кожного можуть бути якісь свої обставини, хтось може бути дійсно мати певні вади по здоров'ю, да, не кажу хворий, певні вади, да? Певні можуть бути обставини, які людина тим чи іншим шляхом не може підтвердити документально, всякого в житті буває, да? І чоловік чітко розуміє, що або якісь обставини в житті, да, які він не може підтвердити документально, чи які не являються приводом для відтермінування, приводом для бронювання і таке інше. І людина просто боїться, що якщо вона піде до військкомату, піде до ТЦК, то звідти він може просто не повернутися і відразу поїхати кудись на нуль. Кажу відразу, це кожен вирішує для себе. Тут я ніяких порад не даю, не будемо кидатися якимись лозунгами, що всі мають служити. Мають та усі, але не усі можуть. І всі ми чітко це розуміємо. Не всі здатні і фізично, і психологічно, і певне є купа-купа різних варіантів, і взагалі, як кажуть, не суди, та не судим будеш. Так? Тому перша порада, звісно, виконувати вимоги чинного законодавства, щоб не потрапити на отаку халепу і не бути через суд позбавленим водійських прав. Ну і, звісно, друга порада, якщо, не дай Боже, ви таки втрапили в таку халепу і вас позбавили через суд водійських прав з подання ТЦК, ну, друзі, як то кажуть, Не іскушайте долю і не сідайте у такому разі за кермо. Ну, це така моя суто людська порада. Якщо вже втрапили в таку халепу, то десь сидіть і не відсвічуйте. Ну, якось так. Хоча це з точки зору з боку закону це не дуже коректна порада, як би мовити. Якось так, друзі, сподіваюся, відео було для вас цікавим, корисним. Ті, хто не знали, що можуть бути такі величезні штрафи за те, що вас в другоряд спіймали з позбавленням водійських прав. Сподіваюся, вам відео було хоч чимось, але корисним. Ну і звісно, що бажаю усім нам якомога скорішого завершення цієї війни, якомога скорішої перемоги, якомога скорішого повернення до мирного життя усіх громадян України. І чоловіків, і жінок, і дітей, усіх. І щоб це лихоліття якомога швидше закінчилося. Якось так, друзі. Ну а вам велика дяка за те, що передивилися це відео. Великий палець догори, звісно, що лайки, вподобайки, підписка на канал, натискайте на дзвіночок. Ну, звісно, що залишайте коментарі, що взагалі думаєте з приводу цих норм закону, цих правил. Да, вони не вчора були прийняті, вони вже певний час діють, просто я вам сьогодні вирішив про них трошечки нагадати. Якось так. З вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків, і все буде Україна.